Мене звати Климко Соломія, мені 11 років. Проживаю в невеликому прикордонному містечку Рава-Руська. З раннього дитинства мене захоплювала музика, а особливо звучання фортепіано. В 6 років я розпочала навчання в Рава-Руській музичній школі по фаху фортепіано. Моєю викладачкою є Костевич Ірина Іванівна, з якою ми спільними зусиллями досягли перемог на всеукраїнських та міжнародних конкурсах. З першого класу я розпочала брати участь у різноманітних фортепіанних конкурсах. Відчула, що мені гра на сцені дуже подобається. Розумію, щоб досягти багато успіху, потрібно багато працювати над собою, слухати свого викладача і повністю занурюватись у світ музики. У майбутньому мрію стати відомою піаністкою, виступати на великих світових сценах. Найбільше моє бажання зараз — це щоб закінчилась війна, щоб Україна перемогла і щоб ми могли жити в вільній і щасливій державі. Всім дітям України бажаю, щоб вони знайшли себе, розуміли, чого вони хочуть у майбутньому, і просто бути щасливими. Всім щиро цього бажаю.